Сьогодні ми отримали чергову гуманітарну допомогу. Зараз ми половину зразу будемо відправляти знову через Нову пошту. Дякую Новій пошті за безкоштовну доставку вантажів в зону бойових дій. А в першу чергу хочу подякувати пані Галині з Варшави, її волонтерському центру, яка сформувала цей груз. Значна частина для шпиталей, маскувальні сітки, продукти харчування, корм для тварин, засоби гігієни для військових дуже багато. І це все зараз будемо формувати по індивідуальних локаціях і відправляти. От, також це ось, наприклад, безпосередньо особиста посилка для військового медика з Польщі. Тому, ну, на кордоні такі речі відкривають, відкрили, подивилися, нічого забороненого немає. От, тому працюємо, допомагаємо, об'єднуємось. Ще раз дякуємо українцям, які знаходяться у Польщі, допомагають нашій країні. Дякуємо Новій пошті гуманітарній за постійну допомогу та відправку вантажів в зону бойових дій. Ще раз дякуємо за підтримку нашого військових.
У нас сьогодні чергова відгрузка. Дуже багато на одну локацію у нас іде на Ізюм. Закриваємо потребу. Готовий під Форева. Допомагаємо спільно разом працюємо.
Мабуть, цю часть скотчем можна обмотати.
І ще 6 відправок, окрім того, це у нас зона бойових дій, військові, куди поїде, у нас іде тут пакети, готові обіди, сало, мівіна,
Пакети теж можна. Все, це саме. Оце два сюди.
сітки, ну і всякі смаколики. Дякую, Нова пошта гуманітарна за постійну допомогу.
А це відправимо місцями. Їх там вісім чоловік, їм все.
Добре.
Все?
Да.
Я оформляю два флета.
Да, два маленькі.
Закінчуємо відгрузочку на Новій пошті. Сьогодні у нас доволі багато відправочок. Три великих флети, які поїдуть, два на Ізюм і один на Харків. Два малих флета їдуть до хлопців. Це каші, снеки, кокосове молоко, мівіна, сало, те все, що хлопці просили. У нас тут три напрямки: Покровський, Харківський і Куп'янський. Три відправлення ще у нас грузяться, і, можливо, ще до вечора ми відправимо медицину, ходунки на Пологівський релокований заклад, це місто Запоріжжя. Дівчата теж чекають медицину. Відправляємо цукрознижувальні від артеріального тиску. Ну, працюємо, допомагаємо, долучайтесь.